Вітаю вас, шановне товариство! Це фінальне відео про NAVI і їх виступ в першому дивізіоні в другому турі D P C. Грали вони проти вірменської команди, і перша карта була не дуже вдала для них. Я тут трохи по драфту хочу сказати, тому що NAVI вирішили взяти собі Віспа на first pick, отримали Шторм Спіріта і Абадона миттєво. Причому це два кори, як виявилось. Тобто і Шторм — це мідлейнер, керрі був тут Абадон. Закрили NAVI Сларком. В цілому для мене загадка, чому команда не пікає Лішрака, ну окей, тим не менш. Далі головна помилка була NAVI в тому, що вони не забанили апарата, тому що апарат, очевидно, дуже і дуже хороший герой проти Сларка і Віспа. Так, тут у нього небагато станів, під котрі, під котрі він може потрапити своїм ультимейтом по Сларку з Віспом, але тим не менш, цього більш ніж достатньо, щоб провести успішний teamfight. Взяла NAVI собі Зевса на last pick, тут також у мене доволі таки серйозне питання, навіщо брати Зевса в цій грі, враховуючи, що ти стоїш проти Шторм Спіріта, і, ну, в моєму розумінні, Зевс не найкращий герой проти Шторм Спіріта, для нього це фрілінія, і йому кайфово абсолютно стояти. І отримали на last pick вони Пугну, котра також доволі непоганий герой, тому що вона декріпіфають від демеджа Сларка. Сларк тут такий міні-спойлер, він не збирав собі нуліфаєр, чому, не знаю, і як наслідок Пугна робила дуже багато за рахунок форстапу, за рахунок Декріпіфая не вдавалось швидко вбивати героїв. Вже після лейнінгу було зрозуміло, що у NAVI тут проблеми, тому що Сларк, котрого взяли в першій стадії, він вже фармить ліса на десятій хвилині, у нього три тисячі нетворсу. Ну тут зрозуміло, тому що Primal Beast — це доволі таки сильний герой проти Сларка на будь-якій стадії в грі, він буде робити хороший impact проти цього керрі героя. У Абадона, в принципі, free farm. Тут Малік вирішив грати через Meteor Hammer проти Абадона. Рішення, ну, скажімо так, не найкраще. В будь-якому випадку я не дуже зрозумів, чому він не зайшов тут за вежу. Ну, в один момент він боявся Шторм Спіріта, це окей, типу, тому що він може заретитися і вбити а, цього кентавра. Але тим не менш, вежу ти повинен напрягати з Meteor Hammer, намагатися обходити цього Абадона. Ну, не сталося і не сталося. Коротше кажучи, на лейнінги NAVI вже програвали дві тисячі карбованців. Зевс єдиний був герой, у котрого був поважний нетворс, і він тримав NAVI е, в цій грі на ось цій стадії. І головне це було захищати ось цю safe lane вежу, щоб Primal Beast її швидко не спушив. Але далі трапився міні-камбек, тому що, як я і казав, у, на, у команди з Вірменії недостатньо станів. Плюс тут прилітає ультимейт, на мінімапі це видно, тому що прилітає він прямо під вежу. Сларк зі Віспом вони просто виходять з цієї Ульти. Сларка, тим не менш, все рівно вбили, але приходить сюди Зевс, у нього руна ілюзій, він доволі таки сильний, ультує, вбиває тут Абадона ще паралельно за рахунок ультимейту, виживає, до речі, виживає він за рахунок Клоаки, якщо б не Клоака, він би гарантовано вмер. Я коли кастив цю гру, я так дивився на цю Клоаку, думаю, хм, цікаве рішення, невже вона вирішить щось? І саме цей момент вона реально вирішила. Вони зробили ось такий міні-камбек. Ще й був relocate ось сюди від Рубіка, вбили ось цього апарата, Зевс вже killing spree, і видавалось таким, що ця гра може бути доволі таки впевнена, і навіть вже перевернули її. Головне — це просто фармити кріпасів, тому що, знову ж таки, дізеблів у команди з Вірменії недостатньо, і можна просто розділитись по мапі адекватно і фармити кріпасів без будь-яких проблем. Тут Наві піймали Шторм Спіріта, і легких шляхів вони в цій грі не шукали. Вірмени знаходяться ось тут, намагаються забрати цю вежу, у них є Radiance на Абадоні, Наві ось зробили ось цей kill, продовжують вони пушити. Ця, цей tower насправді він вже мертвий, тому що тут шістсот здоров'я, він впаде від рандомної катапульти і кріпів, чи там від двох рандомних бластів. Наві натискають всі телепорти сюди, думаючи, що, враховуючи, що нема Шторм Спіріта, вони в більшості можуть виграти teamfight, але насправді це не так, тому що Абадон з Радіансом, він все ж таки доволі таки сильний герой, плюс тут є апарат, є Primal Beast з Black King Bar, на апарата нападають, йому Абадон знімає з нього стан, зразу дає у відповідь він свою ульту, попадає по кентавру, Сларк також в ульті апарата, він виживає, тут продовжується ось такий chase, ну в цілому розмін на користь вірменам. Хоча навіть в цей момент могли спокійнесенько фармити кріпасів на боті, фармити midwave, забити на цей tower і продовжувати сплітпушити. Гра потрохи почала переходити в late game, і тут Наві доволі таки непогано реалізували своїх героїв, тому що вони були готові на своєму віжені, Primal Beast тут чомусь на них нападає, миттєво вмирає, сюди телепортуються е, всі вірмени. Uh, ульта апарата в Сларка попадає, звісно, але тим не менш, у Сларка вже є Black King Bar, у нього є Mage Slayer, тому він не настільки сильно страждає. І плюс дуже важливо, що Кентавр взяв собі Аганім, додумався, він ось таким чином засейвив Віспа. Аганім на Кентаврі, я нагадую, що це зараз імба, тому що ти отримуєш ще баф стампіду, коли ти сейвиш тіммейта, і плюс тут тридцять секунд cooldown замість сорока п'яти, що було до цього патча. Він ось таким чином засейвив, побіг і без будь-яких проблем тут вижив. Ще б був тут у нього стан, зміг би навіть Шторм Спіріта вбити в цій ситуації. На цьому моменті, чесно кажучи, я вже був впевнений, що все, гру Наві виграли, тому що Сларк він просто не відпустить цей драфт ніяким чином, у них є сейф, у них все ідеально, Кентавр бере свій Black King Bar, типу, ну, спокійно граєш, далі залишиться там Arcane Blink, Кентавр якийсь взяти, як я в гайді розповідав, ну і проблем ніяких е, у Наві е, тут бути не може.
Починається ось такий teamfight, вони з Primal Beast вибивають абсолютно все здоров'я, у нього немає Black King Bar, нічого нема. Е, тут Сларк, звісно, витратив і свій Black King Bar, але тим не менш, все, що залишається, це якось обережненько забрати цього Рошана, поставити вард сюди, бо у вірменів тут Primal Beast взагалі не може ніяк fight приймати, ульта апарата в кулдауні, напали ось так от на Пугну, прийшов Рубік, непоганий ліфт, починається teamfight, наче все ок для NAVI, знову ж таки сейвить тут Кентавра Аганімом, можна вийти, вже ульти Абадона нема, ну типу, як завгодно просто проводить цей fight без будь-яких проблем. Але NAVI тут трошки помиляються, Рубіка вбивають, і вони залишаються чотири на п'ять. Не знаю, хто колить у них в команді такий момент, але ось вони через те, що вони чотири на п'ять, Сларк біжить і починає нападати ось сюди, по суті, в п'ять героїв, коли у вірменів тут є Vision, так, вони, звісно, застанили цього Шторм Спіріта, він точніше застанив, але у нього немає Black King Bar, він отримує ульти, ульту апарата, котрий стоїть. Ось тут вбивають Іспа, вбивають Сларка, Рубік вже вмер до цього, і що найголовніше, так це те, що це третій Рошан, і що вірмени його забирають. Забравши цього Рошана, далі у NAVI ніяких шансів не було, вони програли цю мапу. Далі була друга мапа, і тут хочеться сказати, що NAVI молодці. Вірмени, вони взяли доволі таки жадібний драфт, котрий міг спрацювати тільки за рахунок того, щоб вони добре постояли лінії. У них був Фуріон з Тінкером і Бісмастером під треками Баунті Хантера, це в теорії може спрацювати, звісно, якщо ти переміг лінії. Але NAVI бокові свої лінії виграли, у Тінкера був free farm на міду, і це був, по суті, єдиний герой, котрий був боєздатен е- до того, щоб хоч щось робити в цій грі у вірменів. Всі інші герої — це просто якийсь жарт. Цей Сларк взяв Аганім, взяв Mage Slayer і пішов нарізати, тому що він знав, що тут, по суті, проти нього а, нікого нема. Знайшли ось так от Тінкера. Типу, Зевс він все рівно, в будь-якому випадку, навіть при тому, що у нього там був менший net worth, ніж у Тінкера, е, він все рівно буде хорошим героєм проти е, цього midlane робота, тому що, ну, він завжди показує його позицію за рахунок ультимейта, збирає там якийсь німбус, і Сларку, в принципі, на Тінкера, ну не те, що все рівно, я думаю, в лейтгеймі е, може і Сларк від нього постраждати, але на такому нетворсі Сларк вже ніяким чином не відпускає е, цю гру. Єдиний дивний, дивний момент, котрий тут для мене був, це те, що вони виграли teamfight тільки що. І NAVI навіть не зайшли зачекати, скільки у Рошана залишилось здоров'я, тому що у нього тут було три тисячі хп, котрі вірмени самі е, тут е, пробили, і NAVI могли спокійнесенько забрати собі Рошана, чомусь вирішили віддати Егіду е, вірменам, і я на секундочку таки задумався, думаю, йолі квасолі, так так же ж можна і програти цю гру, тому що Тінкер Егіду забрав, якщо затягнути, то тут е, ще може бути якийсь камбек. Але нічого такого не сталося, бо Сларк продовжив впевнено грати, показувати, чому у нього тридцятий level на цьому герою Dota Plus. Тут почався якийсь такий міні-тімфайт, де у Тінкера є ще Егіда, підставляється тут Bounty Hunter, котрий взагалі нічого в цій грі не робив. Тінкер також тут знаходиться, Рубіка, звісно, вбили, був Рор непоганий, але користь Сларка в тому, що він дуже швидко відрегенерується і готовий знову раунд два приймати при будь-яких е, при будь- при будь-яких ситуаціях. Тому він відрегенерився, телепортнувся в бот, тут Тінкер знаходився на варді, Pounce ідеальний прямо по Тінкеру, він нічого не зміг тут вже зробити. Мінус Тінкерос, у нього якраз Егіда пропала, ну і далі Сларк пішов на ворожу половину вже, не даючи вірменам взагалі нічого фармити, і дуже тут круто Шигетсу зіграв, по суті, в соло виграв цю гру. На третій мапі абсолютно все було в руках NAVI. Вони перемагали вісім тисяч проти антикріпа, у них була Брудмазер, абсолютна імба, вони тільки що вбили Тайтхантера, ось Рошан перед ними, другий, по суті, котрого вони без шансів повинні забрати. Кунка тільки що витратив свій корабель, тімфайту ніякого тут немає, Андайнга, Томстон впада, впаде за три секунди від павуків Брудмазер. Ех, ну, це NAVI, що сказати, ось момент. Я, я коли це дивився, я просто охренів з цього. От, знаєте, це як, ну, от Паблос якийсь ви граєте, і у вас е, у всіх п'ятьох е, людей brain off максимальний. Ви заходите, ну це ну, реально low M M R play якийсь, котрий я зараз бачу. Ось всі п'ять героїв знаходяться в рошпіті. Всі п'ять. От ні в кого нема думки про те, що, блін, можливо, якось можуть ці smoke натиснути, там Торрен Кунка може дати, Томстоун якийсь. У, Блекімба... У Антімага Блекімбар, він може там в п'ять героїв блінканутися, спробувати. Сапи ніхто не ревілить абсолютно, всі стоять в рошпіті, б'ють. Ну, типу, Брудмазер, вона без павуків також б'є, може стояти ось тут з рейспактом, бігати, просто скаутити павуками якось, провести їх. І стоять. Далі починається ось такий момент. Торрент в чотирьох героїв, Антімаг блінкається, забирає успішно Егіду, вбиває тут е, снайпера без варіантів, котрого вісім тисяч переваги у команди. Антімаг далі тут, ну, в принципі, у NAVI непоганий teamfight все рівно тут стався, тому що, ну, у них дуже багато аур на Брудмазер, і це перебити доволі таки складно на цій стадії. Але тим не менш, тут вкрай важливий момент це те, що Антімаг Егіду забирає, і у снайпера немає Егіди. Тобто ось ця Егіда і шар для NAVI — це квиток, він, до речі, і шар також зібрав. Забрав. Це квиток для того, щоб завершити цю гру, що вкрай-вкрай важливо для них. Але не так сталося, як гадалося. Так, звісно, тут Тайтхантер також як рак повний грає, він міг дочекатися, поки Антімаг гапнеться, потім дати ревич, і вони б, скоріш всього, тут перевернули. Але час вірмени для себе виграли в цій грі, що вкрай важливо для них. Далі гра доволі таки повільно тривала, NAVI м, тут втратили Рікімару, не було Рубіка, але був Клокверк. Це головний герой для Рошана, апнувся третій Рошан. Вірмени його забрати не можуть, тому що у них не дуже багато демеджу по Рошану, але Антімаг зараз доволі таки вже сильна одиниця, у нього Абісал, у нього Скаді, він реально, ну, може тут на снайпер, снайперу на голову стрибнути, і йому буде не солодко через те, що він буде під ефектом Скаді знаходитись, там ще якийсь казуальний баш отримає, буде вже е, взагалі не до жартів для нього.
Наві вирішили зайти на Рошана, побачили, що антимаг знаходиться в боті, він сплітпушить, знають, що реведжа у Тайтхантера немає, заходять ось сюди і починають знову ж таки бити цього Рошана. Ну, типу, але те, що відбувається, це, щоб ви розуміли, на другій мапі Бісмастер зробив те ж саме в лейтгеймі, ось цей офлейнер зробив те ж саме. Вони б'ють і знову ні в кого нема в голові, всі в п'ятьох стоять, там Брудмазер щось трошки вийшло, ніякого віжена навколо Рошпіта, крім цього варда нема, ніхто там не стоїть тут, Бруда не розводить павучків, я навіть не знаю, де ці павуки, а, вони Рошана б'ють, типу він може заскаутити на Брудмазер павуками ем, без будь-яких проблем, сюди поставити їх, там, ну окей, тут вард стоїть, сюди поставити, сам знаходитись десь ось тут, щоб гарантувати те, що ось цього не відбудеться. Навіть забирають Рошана, Егіду забирає, але Тайтхантер блінкається і успішно забирає собі Аганім від е, цього Рошана. Тобто цей Аганім — це вкрай важлива шмотка, я думаю, це очевидно. Тому що ти просто даруєш антимагу, у котрого і так топ один нетворс, ти даруєш йому безкоштовний Аганім. І це не чотири тисячі двісті золота, це п'ять тисяч вісімсот. Бо ти цей Аганім з'їдаєш, і він в тебе не займає слот. Ти можеш собі замість Power Treads там взяти Баттерфляй якийсь, що завгодно можеш взяти на антимагу. І таким чином виграти гру стає для нього вкрай легко. Як наслідок, антимаг все ж таки забирає собі Аганім, він дуже е, зручно для себе може приймати будь-яку бійку. Тут вірмени приймають бійку в себе на хайграунді, нападають вони на снайпера, ось такий казуальний мановойд від антимага в Лінкенсферу чи там фулману, я вже не побачив особливо. Антимага вбивають, і на цьому моменті я думаю, о, Йолі квасолі, навіть цей Аганім не вирішив. Типу, зараз навіть просто заберуть сторону ось тут. Антимаг з байбеком, ну це очевидно, що у нього є байбек, навіть також повинні це розуміти. Вони забирають одну сторону. Ну і далі я це називаю синдром врятувати тіммейта. От дивіться, ну байбекається антимаг. Е, очевидно, що коли байбекається антимаг, і ну, у вас немає егіди на снайпері, у вас немає блеккімбарів, у вас нуль ресурсів на снепфайр, у вас кулдауни всі аури. Ну, типу, що зробить будь-яка команда? Вона просто відійде. Ну, типу, відійти треба. Все, байбекнувся антимаг, відійти, дочекатися кнопки і спокійно його один разок ще вбити, і все. Ну тут синдром врятувати тіммейта. У нас напали на Снепфайр! Йолі квасолі! Треба допомогти! Треба допомогти! Термінова допомога! Потрібна допомога! Блін, героїв не видно, щось дота приколюється з мене ще. Ну і коротше, що відбувається? Ось нападають на цю Снепфайр. Наві всі такі, йолі, квасолі, допомагаємо Снепфайр, бруда така бац, на екс-марк попала, її хексують, антимаг успішно його разом з кункою вбивають.
Далі тут продовжується teamfight, навіть тут можуть вийти NAVI. Ну, окей, тут Рікі. А як він взагалі тут опинився, lol? Секундочку, я цей момент не побачив. Ось він виходить. Рікі. А, він блінканувся на ілюзію антимага. Ой-ой-ой. Навіть тут вони могли вийти, але Рікі вирішив блінканутися в п'ять героїв, загинув, Снепфайр загинув, Брудмазер натискає buyback, прилітає і така ой-ой-ой, back, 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 back. Тікає, Клокверка також вбивають, і всю перевагу NAVI віддали ось на цьому моменті. Ну і як наслідок, далі вже вірмени вони заутфармили, вбили Клокверка, NAVI боялись кудись виходити, бо в них немає байбеків, якщо ти вмираєш, то ти лузаєш миттєво гру. Рошан апнувся, вірмени прийшли, спокійнесенько його забрали, тому що Клокверк мертвий, забрали собі ще Аганім для Кунки, тобто це ще дуже хороший бонусний teamfight. Забрали сир, забрали рефрешер на Тайтхантері і виграли цю гру. Не знаю, єдине, що хотів сказати, я, ну, ось Маліка я взагалі не можу зрозуміти. Він на, в першій грі на Кентаврі не, куп, не купляв собі Arcane Blink, і в цій грі, ну от як можна грати на п'ятдесят п'ятій хвилині на Брудмазер без хексу проти антимага? Для мене це загадка неймовірна, насправді, і ну, це, я не думаю, що це лузануло гру. Типу, вони б виграли реально і без хексу. Але дуже в багатьох моментах цей антимаг, він просто блінкався, бо не вистачало дізейблу. Ну і хекс на Брудмазер це core item абсолютно, метовий, котрий купляють зараз всі. Тому що бруда, бруда інакше вона бігає ось так, от як великий павучок з аурами, ти її не чіпаєш, тобі в принципі на неї е, все рівно. Ну і NAVI вилітають знову в другий дивізіон. Перший раз це було з Sweet and Strong, там також Мелоді був на саппорті. Вони вилетіли в другий дів, і другий раз вже з цим ростером вони вилітають. Що сказати, насправді все було в їх руках реально, тому що якщо б вони виграли у вірменів, вони б зачепились за перегравання з Гідрою ось тут, і реально могли б виграти ці перегравання, залишитись в першому дивізіоні, а там вже в наступному сезоні, типу, пройшов би час якийсь, вони б там зігрались ще більше, і, можливо, б вони б мали шанс пройти на International. Не кажу там на мажор, щоб напряму через D P C поінти пройти, ну, але якісь шанси у них хоча б були. Але зараз головна проблема в тому, що коли ти вилітаєш в другому турі D P C, другий дивізіон, то в третьому ти, ти вже гаранту, гарантовано не пройдеш на інт напряму. Тобто, тому що ти будеш грати в третьому турі в другому дивізіоні, ти ще, якщо не займеш там перше місце в другому дивізіоні, і якщо не пройде якась команда зі Східної Європи, Європи напряму, ти квали на інт будеш грати з нижньої сітки. В цьому проблема. Тобто, вкрай важливо було, було не вилітати саме в другому турі в другий дів. Навіть в третьому турі можна вилетіти, тому що ти все рівно будеш з першого дивізіону стартувати в верхній сітці кваліфікації на International. А от в другому турі це супер погано, що так відбулося. Але, що хочу сказати, тим не менш, тим не менш, е, нічого критичного ще не відбулось. На місце NAVI, так, це дуже погано, але з усім можна спра- е, справитись. Подивіться на команду Oredo Founders, наприклад.
Ось ці типи, щоб ви розуміли. А, ну тут, по-перше, Каорі грає, мій екс-тіммейт, він українець, я за нього щиро вболіваю, і та дві тисячі також він казахський гравець, давно з ним грали, хороший також е, хлопчина, керрі гравець, наїв, якщо такого пам'ятаєте, можете в коментарях написати. От, що зробили люди? Дивіться, вони е, пройшли з відкритої кваліфікації, е, в першій відкритій квалі вони грали, грали, пройшли в закриту квалу, в закритій квалі, квалі вони пройшли е, з першого місця в другий дивізіон, в другому дивізіоні вони зайняли перше місце, і з другого дивізіону вони опинились в першому, і зараз вони будуть грати перегравання сьогодні в сімнадцять нуль нуль на стрімі, до речі, вони будуть проти команди о джі за те, щоб пройти на берлінський мажор. Тобто вони е, ось зробили і е, пройшли ось цей величезний шлях, вкрай складний, і реально от вони знаходяться там, де знаходяться. Це про те, що нічого, нічого ну, якби неможливого нема в доті, да і в принципі будь-де. Все можливо зробити. Головне – бажання. Мені б щиро не хотілося б, щоб NAVI розпускала свою дисципліну по доті, тому що, чесно кажучи, на NAVI Junior ніякої віри в мене немає. Я думаю, що вони взагалі вилетять з другого дивізіону. Для мене загадка, чому вони, ну, залишили такий ростер, але окей, може у них там якісь плани щодо того, щоб там гравців міняти з NAVI Juniorів, але ми дивились їх гру проти команди кей зет, котра закриту квалу в Західній Європі не змогла пройти на турнірі там нещодавному онлайновому. Вони два нуль програли без шансів. Ну там окей, на першій мапі були шанси, але тим не менш, нічого хорошого за NAVI Junior я поки що не побачив. Сподіваюсь, вони... Ну хоча там вже будуть, буде основний ростер NAVI у другому діві, тому я думаю, все рівно ставка буде у NAVI на їх основний ростер. Тепер гляньте уважно на ось цю картинку. Це м, картинка соцмережі команди вірменів. Ну, я її трохи е, покращив, скажімо так. Зверніть увагу ось на тег. От вони пишуть свій, свій недотег, але вони не пишуть тег NAVI, вони пишуть Opponents. Opponents називають NAVI. Опоненти. Ось так от вони їх назвали. Чому це відбувається? Ну, тег NAVI, він заборонений в Росії, в так званій Росії, і... М- ну, вони ж вірмени, чому вони забороняють, чому вони не постять в своїх соцмережах тег NAVI? Може вони, ну, скажімо так, не такі вже й і вірмени? Ну, це просто жалюгідні клоуни. Бажаю вам всього найгіршого, блядь. Також можна ще сказати про команду Бейт трошки. Бейти, вони залишаються в першому дивізіоні. Це, по суті, як підсумки для м, українських команд в першому дивізіоні. В Північній Америці вони нікуди не прийшли, але вже краще показали результат, аніж в минулому турі. Можливо, знову ж таки, на третій тур ді пі сі вони зможуть зібратись і е, пройти, можливо, на мажор, а якщо навіть ні, то Shopify Rebellion і ті ес ем мають всі шанси на те, щоб напряму поїхати по інвайту на International і кваліфікацію Північної Америці, якщо Бейт продовжують, продовжать грати в такому, в такому напрямку, як, як зараз, можливо, вони навіть зможуть їх пройти. Любі друзі, дякую, що дивились це відео. Обов'язково ставте вподобайку, пишіть коментарі, чи сподобалось вам воно чи ні. Не забувайте про це, це вкрай важливо для підтримки українського контенту, щоб відео краще просувалось. Ще раз вам дякую, що ви дивитесь ці відоси. У нас вже майже десять тисяч підписників. Ви величезні, любі друзі, молодці. Без вашої свідомої позиції, без вашої підтримки нічого не вдалося у українського контенту по доті. На все добре і побачимось.